Нагадуємо, що через значні борги населення за теплопостачання, скорочення кількості абонентів та зношеність теплових мереж міською владою Нікополя розпочато процес децентралізації опалення. Тож восени опалювальний сезон не розпочнеться. Нікопольці повинні вже сьогодні потурбуватися про тепло в своїх оселях та встановити індивідуальні джерела опалення. Міська влада, в свою чергу, всіляко намагається запобігти виникненню критичних ситуацій взимку та попередити громадян про необхідність відповідально готуватися до нового опалювального сезону.
Учитывая, что у нас 70% города отапливала котельная ТФК, а она загружена всего лишь на 20%. И трубопровод, который лежит несколько километров, 600, меньше котел поставить нельзя. Поэтому остается только один выбор. Либо ставить маленькие котельные на кварталах, что очень дорогостоящее. И, опять же, если бы это было как в больших городах, что нет индивидуальных отоплений вообще, можно было говорить о том, что поставим несколько мини-котельных на районах. Единственный правильный выбор – это перевести жильцов на индивидуальный источник тепла. Вот то, что городская власть и приняла решение. С этим выходит из того, что люди, которые не установили индивидуальное отопление, некоторые малоимущие и имущие, которые пользовались субсидией, им было все равно на тариф теплосети. А некоторые, ну, кто может себя обеспечить, они все равно платили тариф за теплосеть большой, и за полгода оплата этого тарифа это равняется приблизительно установке индивидуального отопления. Поэтому те, кто был на центральном отоплении и может себе обеспечить, он ставит себе сам центральное отопление. Те, кто не могут себя обеспечить, комиссия заседает, и людям дается тепло. Все это приведет к тому, что возрастет нагрузка на электрические сети. Электрические сети, все прекрасно знают, что их не меняли капитально уже давно. Ну, некоторые ОСББ, которые более организованные, они уже давно все это сделали. Но также городская власть предлагает ОСББ, которые вышли и не знают, что дальше делать, предложение — это 50, программа 50 на 50, софинансирование. ОСББ само определяет организацию, которая будет делать этот ремонт, приносит сметы, приносит договор, мы это все перепроверяем и выделены бюджетные средства на погашение половины этой суммы. Те дома, которые коммунальные, как их еще все называют, по факту они все равно являются не ОСББ, а СББ. Все равно жильцы являются совладельцами этого дома. Эти дома должны обращаться, первое, это в обслуживающие организации, к Домком и НИКАРС, и МЖТИ, так как балансодержатель. Но, опять же, пусть жильцы не забывают о том, что это их дом, в тарифе у них не... Они не оплачивают тариф на капитальный ремонт всего. Поэтому они точно так же, как и ОСББ, чтобы, если они хотят, чтобы этой зимой было меньше всяких аварийных остановок, они тоже должны прийти в обслуживающую организацию и сказать, что мы готовы дать материалы, например, как минимум, для того, чтобы обслуживающая организация их установила. Организации идут на то, что они не берут даже деньги за то, чтобы это все установить.
Аби розпочати процедуру оформлення індивідуального опалення, в першу чергу необхідно звернутись до абонентської служби комунального підприємства «Нікопольтеплоенерго» за адресою вулиця Гагаріна, 2. Соціально незахищені нікопольці, які претендують на матеріальну допомогу з місцевого бюджету на встановлення автономного опалення у своїх оселях, повинні слідом прийти до управління праці та соціального захисту населення, яке розташоване по вулиці Першотравневій, 9.
Управление социальной защиты населения принимает заявление и пакет документов, которые потом выносятся на рассмотрение комиссии о выделении материальной помощи для установления индивидуального электрического отопления. Таких заседаний на сегодняшний день прошло 17 и выделено 3000 нашим граждан помощь в размере 18,5 миллионов. Комиссия рассматривает документы, и основной это доход членов семьи за предыдущие 6 месяцев. Значит, этот доход на уровне прописан положением 1930 гривен. Но комиссии дано право рассматривать и с доходом большим для тех семей, которые попали в жизненные сложные ситуации. Это льготная категория граждан, это малообеспеченные, это получатели субсидий. То есть вот эта категория, которую комиссия может рассматривать индивидуально каждое заявление. Среди вот этих обратившихся за материальной помощью есть граждане, у которых на сегодняшний день старый счетчик не поменянный. Мы обратились в службу, которая меняет счетчики, дали список, и они нам предоставили именно тех людей, которым необходима замена счетчика. По спискам, предоставленным, где указано, каким именно людям нужно заменить счетчик, комиссия выделила по 1000 гривен для замены счетчика. Еще дополнительно, кроме материальной помощи, на установление индивидуального электрического отопления.
Що стосується об'єктів соціально-культурної сфери, індивідуальні джерела опалення тут встановлюватимуть переважно за рахунок інвесторських вкладень та за кошти місцевого бюджету. Начальник відділу освіти та науки міської ради Валентина Сафонова розповідає, що в навчальних закладах нашого міста вже добре знайомі з індивідуальним опаленням.
Раніше у нас багато об'єктів були вже переведені на індивідуальні джерела теплопостачання, і до початку опалювального сезону всі топкові і котельні вже повністю готові до того, щоб розпочати опалювальний сезон. Оскільки в місті відбувається процес децентралізації, в 22 закладах освіти ведуться роботи з встановлення теж індивідуальних джерел теплопостачання. В більшості частині об'єктів виконуються роботи за рахунок інвесторської програми. В 4 закладах освіти установлюється індивідуальне опалення за рахунок коштів місцевого бюджету. Всі роботи виконуються згідно графіку і сподіваюся, що початок опалювального сезону в закладах освіти буде вчасно.
З початком нового навчального року перейматися питанням тепла у школах та дитячих садках найбільше почали батьки маленьких нікопольців. Заспокоюють їх зазвичай педагогічні працівники, які мають змогу стежити за перебігом децентралізації опалення у навчальних закладах. Директор школи номер 21 Олена Селютіна також пояснює, що турбуватися не варто.
Наши родители, наши дети, ученики, педагогический коллектив очень переживал, что как будут решаться вопросы отопления. На сегодняшний день работы практически выполнены благодаря городским властям, отделу образования, инвесторам, которые к нам зашли. Поэтому мы думаем и надеемся, что зимой у нас будет тепло и уютно.
16 вересня відбулось продовження 11-ї сесії Нікопольської міської ради сьомого скликання. Депутати проголосували за збільшення витрат на капремонт житлових будинків комунальної власності і поточний ремонт доріг приватного сектору. 1 мільйон гривень піде на капітальний ремонт центральної частини парку Перемоги від входу до макета водосховища. Того дня перед депутатами виступив перший помічник міського голови Сергій Донець, який зосередив увагу присутніх на питаннях підготовки нашого міста до нового опалювального сезону, адже у Нікополі триває процес децентралізації опалення. Депутати заслухали інформацію про інвентаризацію комунального майна в місті. Доповідав начальник управління комунального майна Антон Орлов. Також місце за трибуною зайняв Володимир Осадчий з доповіддю про результати діяльності комунального підприємства «Міськавтодор-1». Слід зазначити, що результатом цього виступу стало рішення міського голови Андрія Фісака про введення пробного режиму понаднормової роботи ліхтарів. Протягом місяця вуличне освітлення вночі не вимикатимуть. За цей час буде видно, наскільки зростуть витрати на електроенергію та чи зменшиться рівень вуличної злочинності. Крім того, під час сесії депутати прийняли рішення про виділення одноразової грошової допомоги соціально незахищеним громадянам міста та сім'ям загиблих військовослужбовців. У серпні через значне підтоплення багатоповерхівка за адресою вулиця Першотравнева, 24 почала деформуватися. Аварійна ситуація найбільше проявилася у третьому під'їзді, однак загрожує всім мешканцям. Всього у будинку 76 квартир, в яких мешкає 147 зареєстрованих осіб. Жителям пропонують тимчасово оселитися в транзитному містечку для переселенців або виїхати до близьких та родичів. Однак майже всі вони продовжують жити у своїх помешканнях. У найбільш аварійному під'їзді проживають переважно пенсіонери. Кажуть, що залишати свої квартири не збираються.
И вот так у нас получается, и все. Мы сидим, конечно, тут все. Вот можете представить, 70 лет мне, 70 лет, и куда я пойду?
Ночь переночевали хорошо. У нас все основные пенсионеры и инвалиды. Ну, 40 72 года дом, 44 года, тут уже Все коренные жители. Ну не хочется нам никуда. Куда нам? Куда? Мне так реально некуда. Ни мебель, ничего. Вот люди все бросили и ушли. Правильно, и что? Это, может, годами наживалось.
За словами начальника управління житлово-комунального господарства Нікопольської міської ради Всеволода Зінченка, ситуація виникла вже давно.
Это все произошло буквально месяц-полтора назад. Жильцы своевременно не сообщили, когда пошла первая трещина. Жильцы, ну, так как это дом ОСББ, не знаю, то ли посчитали, что не нужно никому сообщать. То есть после первой трещины никто не среагировал. Прошло почти 3 недели после того, как уже началась действительно просадка и начались расходиться стены, только тогда сообщили в исполком, только тогда собралась комиссия по чрезвычайным ситуациям. Только потом выехали, все установили, что это был порыв водоканала. Сколько он был, ну, установить практически невозможно. Порыв ликвидировали, но замокание грунта продолжилось, ливневые воды, плюс просадку дала коллектор канализационный, водопровод. То есть все эти работы продолжились только после того, как жильцы ОСББ сообщили нам об этом. На данный момент уже заказали проект по рекомендациям института, который и делал обследование, который наблюдал почти 3 недели за этим домом. Они дали рекомендации для проекта. Первое – это замена коллектора, замена водопровода и замена выпусков дома, чтобы уменьшить просадку грунта, чтобы уменьшить его замокание. Также будет сделано между двумя домами, поднята дорога внутриквартальная, потому что и дом просел, и дорога просела. Будет поднята дорога с отведением дождевых вод в сторону дороги, в сторону ливневки центральной.
Ускладнює ситуацію той факт, що будинок продовжує осідати, через що відновлювальні роботи не дають значного результату.
Столкнулись с одной основной проблемой, что нету четких указаний, что делать в ситуации, когда происходит вот так, да, треснул дом. По каким причинам, это устанавливает уже экспертиза, институт, все эти работы ведутся планово. Делаем все возможное в согласии с городской властью. Провелась комиссия последняя, было установлено, что необходимо укрепить оконные блоки, 4-5 этаж, заменить канализационный выпуск, коллектор. Расписано все по службам, каждая служба получила задание для выполнения. Все делается. Делается не так быстро, как бы хотелось, только из-за того, что нету у нас четкого понимания, как остановить просадку дома. Люди в отчаянии, люди в панике, да, так есть. Но они не брошенные, все равно все возможные действия выполняются.
16 вересня на площі навпроти Нікопольської міської ради відбувся мирний мітинг, головною метою якого став захист екологічних прав та здорового майбутнього населення міста Нікополя в умовах понадпроєктної роботи ядерних енергоблоків першої та другої Запорізької АЕС. У зібранні прийняли участь депутати міської ради, представники органів місцевого самоврядування, екологи та активісти Нікополя.
Экология – это не просто так. О том, что нам это нужно.
И о том, что мы будем продолжать свою работу, и эта борьба только у нас начинается.
Голова спілки «Громадянський дозор» Юрій Бабінін повідомив, що понадпроєктна робота реакторів шкодить не лише довкіллю, а перш за все здоров'ю та життю нікопольців. Навів статистичні дані щодо захворюваності та смертності серед населення 30-кілометрової зони спостереження ЗАЕС.
В городе на 7-20% вырос показатель общей заболеваемости всех групп населения, дети, подростки, взрослые. Взрослые болезни крови, как среди выросли, как среди взрослых, так и среди детей. Причем у детей патологии крови регистрируется в 9 раз больше, чем у взрослых. Потому что мы им оставляем не цветущий город.
Підтримали його і депутати.
Нам необходимы полномасштабные, полноценные медицинские исследования для изучения степени воздействия атомных энергоблоков на жителей, проживающих в 30-километровой зоне наблюдения.
За словами заступника міського голови Світлани Загрудної, позицію Нікопольської громади щодо питання неможливої подальшої експлуатації енергоблоків підтримує і Дніпропетровська обласна адміністрація. Вона також сподівається на підтримку найближчих до Нікополя територіальних громад.
Мы бы хотели максимально залучить до нашей деятельности, до нашей гражданской позиции и рядом находящихся территориальных громад, и Марганец, и Орджоникидзе, Томаковка, Нововоронцовка, то есть все, которые находятся в зоне влияния. В любом случае нам позволяет такой серьезный монументальный документ, как стратегический план города Никополя 2020 года, который предусматривает объединение всех территориальных громад именно по этой тяжелой проблеме. Потому что в данном случае один город не решит.
Після тривалого обговорення актуальної екологічної проблеми активною громадою міста була прийнята резолюція, основними вимогами якої є скасування рішення колегії ДІЯРУ про продовження понадпроєктної експлуатації енергоблоку номер 1 та встановлення альтернативних природних джерел енерговиробництва. Нагадаємо, що резонансне рішення щодо продовження експлуатації ядерного енергоблоку номер 1 було прийнято колегією ДІЯРУ 13 вересня цього року. 22 вересня в Україні традиційно відзначають День партизанської слави. З цієї нагоди в Нікополі біля братської могили комсомольців-підпільників відбувся загальноміський мітинг за участю міського голови Андрія Фісака, представників місцевої влади, керівників підприємств, громадських організацій та небайдужих нікопольців. За словами голови Ради ветеранів міста Миколи Ведернікова, в Нікополі на сьогоднішній день залишилось всього троє учасників партизанського руху – Євдокія Осипова, Ульяна Полторак та Юрій Чернявський. Вони пройшли всі випробовування війни – ув'язнення, катування та концтабори, але, незважаючи на це, лишилися живими заради майбутнього прийдешніх поколінь та спільної перемоги. Також він зауважив про важливість цього свята для сучасної молоді.
Этот праздник тем знаменит, Особенно это героика воспитательной работы молодежи, чтобы она видела, как чтят тех ветеранов, которые завоевали свободу этого государства в великой, ну сейчас она во Второй мировой войне.
Керівник міста Андрій Фісак нагородив почесними грамотами ветеранів партизанського руху, подякував за їхні героїчні подвиги та побажав міцного здоров'я і довгих років життя під мирним небом. Закінчився урочистий мітинг хвилиною мовчання, покладанням квітів до братської могили та пам'ятнику жертвам Холокосту. 22 вересня в приміщенні Центральної бібліотеки відбулася презентація дитячої книги «Козаки з полом» народного артиста України, львівського письменника Сергія Кустова. Презентація пройшла в рамках проєкту «Львів-Нікополь. Творча співдружність». За словами автора, він відразу ж погодився на співпрацю з нікопольськими колегами. Саме історії про видатних козаків та войовничих скіфів надихнули його на написання оповідок легенд «Русалки Великого Лугу», «Козак Андрійко з Микитиного перевозу» та «Козаки з полом». Присутні на заході гості, серед яких заступник міського голови Ольга Коник, краєзнавці Сергій Тороп та Василь Шатунов, були приємно здивовані якістю книги, її змістом та ілюстраціями. Варто зазначити, що малюнки до презентованої книги створювали нікопольські школярі, для яких подібний творчий тандем з Сергієм Кустовим став дебютним. Маленькі художники сподіваються на подальшу співпрацю з письменником. Вони вдячні йому за задоволення від читання книжки, що спонукало їх на створення ілюстрацій. Отримав радість від роботи з дітьми і львівський письменник.
Творчість наша з дітьми була настільки щирою і відкритою. Повірте мені, я не дозволив собі ні в один малюнок втручатись, не можна цього робити, бо це фантазія дитяча.
Серед медалістів Паралімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро опинилися двоє нікопольців. На Паралімпійських іграх українська спортсменка з Нікополя Оксана Ботурчук здобула срібну медаль. Вона фінішувала з часом 23,65 секунд, другою в забігу на дистанцію 200 метрів, поступившись лише кількома секундами спортсменці з Куби. А наш земляк-голкіпер Костянтин Сімашко у складі футбольної збірної України виборов золото Паралімпіади. У фінальному матчі з рахунком 2-1 наші гравці переграли збірну команду з Ірану. Паралімпійська збірна України з футболу вкотре довела, що є найсильнішою у світі та має найкращі показники за всю історію змагань. 18 вересня на стадіоні «Електрометалург» відбувся черговий матч другої ліги чемпіонату України з футболу. Цього разу команда «Нікополь НПГУ» приймала у себе в гостях одного з фаворитів турніру – одеську «Реал Фарму». Гра була доволі напруженою. Гравці обох команд не хотіли поступатися м'ячем, тож фаворита з перших хвилин матчу виявити було досить складно. Як результат – нічия з рахунком 2-2. Найкращим гравцем матчу було визнано нікопольського голкіпера Богдана Петриченка.
Саме завдяки його швидкій реакції одесити не влучили у ворота Нікополь НПГУ у додатковий час. Після цього матчу нікопольська команда піднялася по турнірній таблиці на одну сходинку і тепер займає 13-ту позицію.
Шановні нікопольці, від щирого серця вітаю вас з днем народження нашого міста. Я пишаюся тим, що зусиллями нікопольців про наше місто знають в усьому світі. Наш земляк Константин Сімашко у складі паралімпійської футбольної збірної України виборов золото на змаганнях в Ріо. Нікопольчанка Оксана Ботарчук завоювала срібну медаль Паралімпіади у забігу на 200 метрів. Завдяки їм Нікополь знову сяє на міжнародній спортивній арені. Підростаюче покоління нікопольців теж є приводом для гордості. Це і талановита молодь, яка привезла до міста всеукраїнський фестиваль «З країни в Україну», і провідні народні колективи, які своїм талантом прославляють Нікополь, науковці та дослідники, які доводять унікальність нашого краю. Завдяки проведенню в місті історичних фестивалів Богдан Хмельницький, народження держави та серце Великої Скіфії, все більше українців знають, що саме місто Нікополь є столицею п'яти запорізьких січей та колискою скіфської цивілізації. Сучасний Нікополь не стоїть на місці, він розвивається. Звичайно, разом з цим залишається чимало поки що невирішених питань, але я впевнений, що спільними зусиллями ми досягнемо поставленої мети. Кожному мешканцю Нікополя я хочу побажати щастя, здоров'я, злагоди та добробуту. Зі святом вас, дорогі нікопольці!